Вітаю, друзі! Ви на каналі три D Farmer, мене звуть Олексій. Тут ми говоримо про 3D-друк українською. З цього відео ви дізнаєтесь, як можна надрукувати цікавий та красивий сувенір, який до того ж буде мати унікальне забарвлення у вигляді плавно перетикаючого градієнту від одного кольору до іншого. Зараз нікого з друкарів не здивувати тим, що є багатокольорові філаменти. Я не маю на увазі ті пластики, які, в яких поступово змінюється колір під час друку. Я маю на увазі саме ті філаменти, які змінюють колір в залежності від того, з якого боку ви дивитесь на готовий виріб. Вони вже давно з'явились на ринку, але й досі коштують значно дорожче за звичайний філамент. Сьогодні я покажу, як можна в домашніх умовах виготовити двокольоровий філамент, який буде мати унікальну комбінацію кольорів, яку ви можете самостійно створювати в залежності від ваших потреб та бажань. І при цьому ви будете використовувати звичайний пластик саме того виробника, який вам більше за все подобається. Тож, друзі, дивіться, ось такі чудові яйця дракона я надрукував зі звичайного три де пластівського П Л А пластику. Як ви бачите, з одного кольору воно біле, потім іде плавний перехід до помаранчевого. Так, як ви вже могли здогадатись, для виготовлення цієї нитки я використав якраз два види П Л А пластику білого та помаранчевого кольору. Ось така штука шикардосна получилась. Саме цікаве в цьому це те, що для такої магії вам не потрібні круті та наворочені принтери з мультиматеріальними системами. Таку штуку ви можете зробити буквально на будь-якому принтері. При тим, як я продовжу, нагадаю, що британські науковці встановили, що підписники каналу три D Farmer на сорок відсотків частіше друкують круті приколяси. Тож підпишись на канал та постав лайк під цим відео. В основі цієї магії лежить е, те, що під час розплаву філаменту його потік є ламінарним, тобто таким, який не перемішується під час проходження по каналу екструдера. Якщо подавати до принтера двокольоровий проток, в якому кольори розташовані вздовж, то на виході з сопла ми також отримуємо двокольорову нитку. Так як нитка на виході з сопла не обертається навколо своєї осі, то й кольори у нас не міняють свою орієнтацію під час друку. Таким чином, виходить, що наш виріб, який друкується з одного боку, має один колір, а з іншого – другий. А між ними ми отримуємо чудовий плавний градієнт переходу одного кольору в інший. Для виготовлення такої нитки ми будемо використовувати звичайний пластик, який ми замінимо на пластик іншого кольору під час друку.
Але для того, щоб надрукувати спіраль майбутнього філаменту, нам потрібно створити три D-модель цієї спіралі. Для цього я використав Fusion від Autodesk. Підписники мого каналу мають доступ до розділу спільноти каналу, де я вже виклав готову до друку S T L-модель цієї спіралі. Але це не дуже цікаво, коли ти використовуєш чужі моделі. Краще навчитись робити такі спіралі самостійно. Тож зараз я це продемонструю. Так, ну що, друзі. Е, перший момент, нам треба зробити спіраль такою, щоб вона влізла на стіл вашого три D принтера. Тож, я почну зі скетчу, але він нам, в принципі, не потрібен. Виконує він виключно інформаційну функцію. В мене стіл двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Я роблю спіраль розміром двісті сорок п'ять на двісті сорок п'ять. Тож, мені потрібен ось такий квадрат з розмірами двісті сорок п'ять на двісті сорок п'ять міліметрів. Все, фініш, скетч. Більше він нам не потрібен. Він нам буде потрібен виключно для того, щоб ми бачили, що наша спіраль не вилізе за розміри нашого столу. Бо потім її вкоротити неможливо буде. Так само, як і збільшити. Наступний момент. Я обираю інструмент Coil. Є таке діло. Бачите, він нам пропонує обра-, одразу обрати площину. Обираємо площину нашого квадрата. Так, е, діаметр — це наш внутрішній діаметр спіралі. Так як ми не зможемо видрукувати спіраль, да, до, е, наприклад, там, діаметру там, двадцять міліметрів, бо вона настільки буде, е, загнута, що в екструдер вона просто може не влізти. Ну, я таким опитним путем поставив тридцять вісім міліметрів внутрішній діаметр спіралі. Далі, ви бачите, в нас відкрилось віконце Type. Ми обираємо спірал. От. А, діаметр в нас залишається тридцять вісім міліметрів. А, Revolutions, тобто кількість обертів, яка буде, е, які буде мати наша спіраль. Зараз ми залишимо їх просто три і все. Піч я ставлю два з половиною міліметри. Це необхідно для того, щоб наша спіраль не зліпалась сама з собою.
От. Е, так, section ми ставимо, залишаємо е, округлий, от, бо все ж таки ми будемо намагатись робити філамент. Далі, е, section position ми залишаємо як є, це не принципово. А от section size ми ставимо не дев'ять п'ятдесят, а один сімдесят п'ять. Тож, ми бачимо, що вже в нас починає з'являтися спіралька, але її замало, бо ось розмір нашого умовного столу. І я роблю, наприклад, от, бачите так, от, тридцять вісім обертів, да, або навіть можна зробити сорок. Все. Таким чином ми сформували тільки що необхідну нам спіраль, яку далі ми будемо друкувати. Ось наш філамент. Е, дуже важливий момент. <clears throat> Я пробував експортувати її як step файл. Якість експорту мені дуже не сподобалась. От, бо спіраль була не пряма, бачите, от як, от як при наближенні вона така зубчаста. І саме експорт в S T L е, дав дуже непогані результати. Тож переходимо в body. Ось наш body, Save as Mesh. І ось тут у нас, в принципі, нічого не змінюється. А от Refinement ми ставимо максимальний. От, щоб воно було максимально, максимально якісне. Ну от, походу, оце треба поставити. Інше можна залишити як є. Ну, треба буде погратися. Якщо якість експорту буде е, вас не влаштовувати, то треба буде е, крутити отут параметри. Да, у мене вийшло так, що спіралька ідеально виглядала. Тож, переходимо, зберігаємо її і переходимо до слайсингу. Ну що, друзі, закинули ми нашу спіральку у слайсер. Бачите, ось така якість спіралі вийшла. Якщо ваша спіраль буде мати дуже багато полігонів, ну точніше, навпаки, їх буде дуже мало, і вона буде така рубана і ламана, то принтер буде її друкувати не спірально, а уривками, уламками, переходячи з одного місця в інше. Це дуже-дуже-дуже погано. Тож, коли полігонів на спіралі багато, от тоді слайсер буде її друкувати саме в спіральному такому режимі.
Переходимо до малювання, розмальовування, точніше, цієї спіралі. Тож дивіться, тут все дуже просто. Обрали саму модельку, точніше об'єкт. Переходимо ось сюди, кольорове малювання. Зараз я покажу приклад для принтерів з системою A M S, а потім покажу для звичайних принтерів, як це можна зробити. Тож ми бачимо, що у мене, наприклад, стоїть, стоїть, стоїть ось такий пластик Generic P L A, да, жовтий, і ось такий от синій, нехай буде також Generic P L A. Спіралька в мене вже вся жовта, тож я обираю ось цей колір і ось цей режим, коли фарбується саме діапазон висот. Ставимо діапазон висот побільше. І ось таким от чином на глаз встановлю серединку і натискаю ліву кнопку миші. Все, спіраль вже покрашена. Тобто ось ця границя, от, межа, вона вказує, де буде проходити кольора. Тож все, спіралька з одного боку синя, з іншого боку жовтенька. Показую, як це зробити для володарів звичайних принтерів, в яких нема всіх цих розмальовок і нема системи багатокольорового друку. Тож, <clears throat> ми просто її нарізаємо а, на пластику, яким ми будемо друкувати, типом якого ми будемо друкувати. Одразу скажу, що е, вкрай небажано поєднувати з одного боку P L A, а з іншого педж. Тобто змінюється лише колір. Якщо змінювати типи пластику, то P L A до педжу не пристане, не прилипне. Тож, бачите, в нас ось така чудова спіралька нарізалась. Ми відмічаємо так, скільки в нас тут дев'ять шарів, тобто десь на четвертому я праву кнопку мишки нажимаю, мишки, мишки. І тут же можна обрати або додати паузу, або код зміни філаменту. Ну, додамо просто паузу. І все. Наш принтер буде друкувати до вказаної нами висоти, а після цього, отак, ну да. А після цього він стане на паузу. Ми міняємо власноруч філамент в екструдері і натискаємо «Продовжити друк». І у вас половина нитки віддрукується одним кольором, а інша половина іншим кольором.
Ще раз звертаю увагу на те, що спіраль у вас повинна друкуватись саме в спіральному такому режимі. Тобто, бачите, як нитка йде, як е, сопло йде. Ось так воно повинно йти і у вас. Якщо будуть перескоки, то ця спіраль буде не дуже.
В результаті ви отримаєте декілька метрів чудового градієнтного філаменту. При цьому ви умовно не витратили жодної додаткової копійки на покупку дорогих філаментів подібного типу. Можете експериментувати з кольорами та їх кількістю. Єдине, на що хочу звернути увагу, потік для такого філамента треба ставити в межах ста двадцяти процентів або ж один і два, якщо мова йде про коефіцієнт потоку. Фізичні властивості такого філаменту під большим питанням, бо фактично ви будете друкувати вторинною сировиною. Але я не помітив жодних відмінностей від звичайного пластика. Тож, якщо це відео вас здивувало або зацікавило, саме час поставити йому лайк та підписатись на канал 3D Farmer, бо тут ми говоримо про 3D-друк українською. Якщо залишились питання по цьому відео, можна їх задати у коментарях. Гарного дня!